Royal Beats on the track.
Яу, ти тільки но поглянь, яка красотка, вау, яка та кіцька мяу. Яу, ти тільки но почуй, який той голос, вау, мене за душу взяв. Яу, твоє я серце вкрав, для тебе написав і тобі зачитав. Яу, тебе я зачепив, тебе завоював, хтось тупо провтикав. Обіймала і ласкала, ти так ніжно досконало, мені щастя ти заклала, серце знов розфарбувала, мої губи цілувала, та замало хочу більше, моя ляля, моя зая, моя чіка, моя краля, крошка, ти це вишка, ти є топчик, цьом малишка, пташка, твої ніжки, просто казка, білосніжка, крошка, ти це вишка, ти є топчик, цьом малишка, пташка, твої ніжки, просто казка, білосніжка. Яу, ти тільки но відчуй, який заряд іде, як все кругом цвіте. Яу, чи би подумати могла, що нас зоря зведе і що напряг спаде. Яу, який чудовий день, цей особливий день, багато так вражень. Є, з тобою щастя є, я чую, ти моє, щось рідне, мов своє. Ти одна із кращого, що стало з мене за тривалий час, не втрачаю шанс. Ти найкращий із прикрас, я тебе потряс, в голові фугас, великий запас. Крошка, ти це вишка, ти є топчик, цьом малишка. Пташка, твої ніжки, просто казка, білосніжка. Крошка, ти це вишка, ти є топчик, цьом малишка. Пташка, твої ніжки, просто казка, білосніжка. Крошка, ти це вишка, ти є топчик, цьом малишка. Пташка, твої ніжки, просто казка, білосніжка. Крошка, ти це вишка, ти є топчик, цьом малишка. Пташка, твої ніжки, просто казка, білосніжка.
Ваші аплодисменти для нареченого!